Сьогодні у непростий для нашої країни час неабияка увага приділяється безпеці. Безпеці особистій, безпеці підприємств, безпеці власного помешкання. Сьогодні, власне, про це і буде йти наша бесіда. Це «Власна думка». Лишайтесь з нами. Я з задоволенням представляю мого сьогоднішнього співрозмовника. Це директор фірми «El- Roi». Підприємство спеціалізується у встановленні засобів відеоспостереження, охоронної та протипожежної сигналізації Андрій Петренко. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Насамперед, хотілося б, щоб ви коротко розповіли нашим глядачам, як давно працює ваше підприємство і як виникла ідея його створити.
Підприємство «El- Roi» працює як підприємство з дві тисячі чотирнадцятого року. Ідея створити його була, виникла в голові тоді, коли цей ринок не був дуже насиченим, тобто не було багато фірм в Рівному, які б займалися цим питанням. І побачив, що є потреба, люди хочуть мати безпеку.
Чому така назва «El- Roi»?
El- Roi – це Бог всевидячий, це з Біблії, з Буття шістнадцять тринадцять, це одне з імен Бога. El- Roi – Бог всевидячий.
Тобто ви вважаєте, коли, от, скажімо так, присвоїли назву, таку назву підприємству, що це є досить позитивне явище, коли будинки підприємства облаштовані засобами відеоспостереження, безпеки, і те, що ви робите, ви робите на користь людям і підприємствам. Ну, я так розумію.
Так, зараз, зараз такий, такий час, що всі хочуть контролювати свій бізнес, тому що е, зараз люди м, дуже в скрутному становищі, здатні на багато речей, на, на такі речі взагалі, що раніше вони могли просто заробляти, зараз вони е, цуплять і думають, що цим вони заробляють.
Ну, як показує статистична е, ситуація по Рівному області, кількість злочинів, крадіжок, на жаль, зростає. Зростає в межах нашого обласного центру. І як один із засобів контролю, засобів превентивних, так, захистити своє помешкання або своє підприємство, це встановлення засобів відеоспостереження, охоронної та протипожежної сигналізації. Все-таки от хотілося б почути, я можу помилятися, однак будь-який приватний будинок сьогодні споруджується, скажімо так, дещо вищий по класу, обов'язково там передбачена сигналізація вже, так, обов'язково там передбачена е, відеокамера.
Так.
Це данина моді? Можна сказати, що встановлення засобів безпеки сьогодні це ще й модно, чи ні?
Е, я не сказав би це модно, я б сказав би це, е, це наша повсякденність, це наше, це наше життя. Таке воно стало зараз складне. Е, Ми зараз люди не, не кидаються на модне. Зараз люди хочуть, щоб все було в них контрольоване. Так, тобто, щоб все воно було в них в долоні.
Угу.
Тобто, якщо він будує будинок, він хоче його бачити, він хоче, щоб він охоронявся, цей будинок, і щоб туди ніхто не заліз, цей будинок.
Тобто, якщо говорити про звітність, от, наприклад, встановлений засіб відеофіксації, відеоспостереження, не дай Боже, потрапляє в помешкання злодій. Є якісь такі засоби, на які приходить інформація, що помешкання в небезпеці?
Ну, це, по-перше, це сигналізація.
Це все.
Сигналізація, це під, під, сигналізація підключається під пульт охорони. На пульті спрацьовує тривога і оточує будинок, і ловить зловмисника.
Тобто це контакт виключно із державною або приватною службою охорони, чи все-таки є засоби, які особисто звітують власнику на пейджер, чи як назвати, сигналізацію?
Є, є, є різні, є різні сигналізації, тобто є різні пультові сигналізації, є різні сигналізації джі ес ем, які сповіщують людину. Але ми за те, щоб всі сигналізації були підключені під пульт, бо тому що, ну, людині приходить смс, що її вдома грабують, що вона їй далі діє, які вона не знає, що вона буде робити.
Угу.
А так вже виїжджають навчені люди, які оточують будинок і затримують зловмисника.
Цей досвід, це європейський досвід, можна сказати, чи це все-таки щось є від вас, тобто ваше ноу-хау? Як можете поділити?
Нічого нового, нового тут немає, це європейський досвід. Взагалі в Європі, наскільки мені відомо, то там всі багатоповерхові будинки забезпечені відеонаглядом, всі під'їзди забезпечені відеонаглядом. Це відеонагляд – це не тільки безпека, це й порядок. Тобто по, за переглядом відеонагляду можна подивитися, хто не там викинув сміття, те ж саме, десь хтось черкнув машину сусіда.
Тобто сучасні засоби безпеки, можна так сказати.
Тобто
Я не даремно вас запитав, от, власне, про особисте, так, індивідуальні засоби безпеки, аби далі перейти в наші бесіди до масштабів міських, масштабів підприємства, масштабів, зрештою, країни. Я знаю, що ви на нашу програму принесли відеоролик, так, який показує, власне, як працює Київська міська адміністрація в напрямку безпеки столиці в цілому. Я пропоную глядачам переглянути цю роботу і повернутися до нашої бесіди. Нагадаю, ми спілкуємося із директором фірми, фірми «El- Roi» Андрієм Петренком. Фірма спеціалізується у напрямку встановлення засобів відеоспостереження, також охоронної та протипожежної сигналізації. Лишайтесь з нами.
Безпека – це один з головних критеріїв оцінки якості життя у сучасному мегаполісі. Безпечне місто – це крок у майбутнє.
Метою проекту є кардинальне підвищення рівня публічної, техногенної та екологічної безпеки за допомогою сучасних технологій, єдиного центру обробки інформації, ультрасучасних смарт і роботизованих камер. Доцільність реалізації проекту «Безпечне місто» визначалася починаючи ще з дві тисячі четвертого року, але тільки у дві тисячі шістнадцятому році Київська міська державна адміністрація розпочала реалізацію проекту. Відповідно до законодавства України, вибір виконавців проекту здійснено через систему державних закупівель «Прозоро» шляхом проведення електронних торгів, за результатами яких обрані лідери ринку безпеки. Усього за два місяці у важких погодних умовах було встановлено тисячі відеокамер. три тисячі сімсот двадцять три камери встановлено на об'єктах соціальної інфраструктури міста, школах, дитячих садках, поліклініках, лікарнях, музеях та театрах. Ще триста тридцять дев'ять камер встановлено у центрі міста та на автомобільних мостах через річку Дніпро. Завдяки функції розпізнавання державних знаків забезпечено можливість безперервного контролю транспортних потоків, пошуку викрадених автомобілів. Смарт-камери Hikvision мають свій заздалегідь запрограмований сценарій інцидентів, при виникненні яких система автоматично інформує ситуаційний центр, що дозволяє забезпечити оперативну реакцію відповідних служб. На головній площі країни встановлена унікальна камера PanaView з оглядом у триста шістдесят градусів. З метою забезпечення збору, накопичення, обробки відеоінформації та метаданих побудована хмарна платформа з загальною потужністю в одинадцять тисяч каналів, які забезпечують безперервний запис відеоданих загальною ємністю три цілих тридцять шість сотих петабайти. Можливості створеної клауд-платформи дозволяють впровадити потужний програмний комплекс аналітичної обробки відеоданих. Однією з важливих перспектив аналітичної системи є детекція та розпізнавання облич, фіксація порушень швидкісного режиму, а також запровадження автоматичної обробки відеоінформації у відповідності до потреб користувачів, що дозволить значно підвищити рівень роботи та швидкість реагування відповідних служб. Найближчою перспективою розвитку системи є встановлення ще чотирьох тисяч смарт-камер і включення у єдиний загальноміський комплекс вже існуючих систем відеоспостереження, поступово забезпечивши покриття найбільш важливих для життєдіяльності міста об'єктів. Особлива увага приділятиметься питанням контролю за в'їздами в столицю.
Важливим елементом загальноміської системи відеоспостереження стане комплекс технічних засобів моніторингу на Трухановому острові, легенях міста. Також система повинна буде використовувати пересувні комплекси збору відеоінформації, у тому числі безпілотні системи. Наразі віддалені фрагменти системи «Безпечне місто» розгорнуті у головних управліннях Національної поліції та Служби безпеки. Надалі планується також долучити до системи пожежну, рятувальну, медичну, дорожню та інші комунальні та державні служби. Побудова системи «Безпечне місто» є потенційною можливістю для розбудови безпечної країни. Адже найвищою цінністю у правовій державі є життя людини.
Отож, ми побачили столицю, ми побачили Київ, ми побачили, як серйозно, зокрема, мер, я так розумію, Києва ставиться до безпеки столиці. Якщо перенести таку ідею на масштаби нашого обласного центру. Я знаю, що в свій час ви ініціювали концепцію, яка мала назву «Безпечне місто». Якщо можна детальніше, чому вона поки що не реалізувалася, в чому причина? Причина в нестачі коштів, причина в тому, що вас не чує міська влада, чи, можливо, ще якісь є чинники?
По-перше, ініціатором цієї ідеї це була передвиборча кампанія Дмитра Якимця, тодішнього, це на, на посаду мера. І тоді ми долучилися до, до, ці, до втілення цієї ідеї дорожньої карти реформ. Це одна була з ключових таких тез дорожньої карти реформ.
Ну, ясна річ, нинішній міський голова, відповідно, і не сприйняв цю інформацію, тому що...
Ні, чому? Нинішній міський голова, він теж також підтримує. Наскільки я знаю, він навіть запрошував з Києва якусь фірму, яка встановлювала ці камери відеоспостереження. Тобто в тестовому режимі вони тестувалися, все показувалось. Але чому це все заглохло, вибачте за таке слово, ну, поки що невідомо.
Окей. Тобто у вас є бачення, ідея, як це зробити, так? От.
Так, ми не, не, не тільки ідея, у нас є е, руки, які це зроблять, і голови, які це все змоделюють.
Якщо можна коротко, от як швидко можна забезпечити безпеку міста, встановивши засоби відеофіксації камери відеоспостереження?
Безпечне місто – це інформаційно-аналітичний комплекс, який складається з безлічі систем. Тобто всі системи включають відеоспостереження, датчики забруднення повітря, раді... датчики виміру радіації повітря, датчики виміру С О два, датчики забрудненості повітря. Тобто і також туди входить відеоаналітика. Відеоаналітика – це одна з ключових таких концепцій безпечного міста. Вона виявляє, по-перше, велике скупчення людей. Тобто, якщо щось аномальне, якщо людина стояла довго-довго, швидко побігла, залишені предмети, далі Скупчення автотранспорту, це корки. Тобто це, це великий аналітичний комплекс.
Яка вигода місту від таких засобів відеоспостереження?
Це автоматизація.
Це безпека?
Це автоматизація, це автоматизація всіх е, служб в одному, зосереджені в одному, в одному аналітичному центрі. Тобто це потужна річ, яка аналізує всі процеси, і вже рішення приймає людина, яка сидить на пульті керування.
Тобто ми можемо сказати, що це такий мозговий центр управління безпекою обласного центру, який вигідний мерії, керівництву обласного центру насамперед тим, що все як на долоні. На долоні місця скупчення громадського транспорту або автомобільного транспорту, на долоні скупчення людей, можливо, якась надзвичайна ситуація, і люди, як ви говорите, повиходили на вулиці. Як на долоні ситуація із пограбуванням, можливо, банка, можливо, якоїсь іншої державної установи, приватного помешкання і так далі. Тобто це центр. Логічне питання, як швидко ви можете це встановити або закільцювати в межах обласного центру, і які витрати фінансові, скільки коштів на це потрібно?
Ну, фінансові витрати це, це треба все рахувати, це все індивідуально, це потрібно сідати з керівництвом ес бе у, з прокуратурою, з керівництвом поліції, з мером міста, з комунальниками. Це треба сідати і обговорювати, які потрібні їм, для них потрібні відеокамери, де вони потрібні, і які потрібні датчики для міста. Тобто це все сідається, сукупність цих всіх можновладців сідається, обговорюється, потім вже рахується бюджет цього всього.
Відповідно, людський фактор. Можна говорити, що маючи таку, такий аналітичний центр, ми е, можемо обмежити його діяльність меншою кількістю обслуговуючого персоналу, ніж того, що є зараз.
Звісно, звісно, тому що це, по-перше, дуже полегшує роботу поліції. В кожному екіпажу поліції, який зараз виконує службу, можна дати по планшету, і він вже в онлайні дивиться, він, їдучи на виклик, вже бачить, яка ситуація, наприклад, в ті, в тім чи іншому, ну, місці. Тобто, якщо там, наприклад, якась аварія, він е, вже поліцейський бачить на планшеті там скупчення машин, корки, е, і це все зафіксувало, і це навіть не потрібно, е, не потрібно залишати цим, якщо машини без, без травм, не потрібно залишати ці машини на місці, щоб не було скупчення е, цих е, накорків. Получається, від'їжджають машини, і вже це все зафільмовано, зафіксовано.
Пане Андрію, але ж не секрет, і ви знаєте, що є і були ініціативи встановлення відеокамер спостереження на автотранспортних розв'язках, на автобанах. Також, напевно, сьогоднішня поліція теж має на пульті управління декілька відеокамер, які звітують, власне, про ситуацію в тому чи іншому секторі обласного центру. От яку можете дати оцінку тому, що вже є сьогодні в межах обласного центру? Чи досліджували, чи аналізували?
Взагалі немає. Немає, немає толкового, взагалі нічого немає. Там стоять якісь пару камер на виїзді з міста, але це зовсім не те, це небезпечне місто.
Тобто у вас є комплекс, у вас є бачення, відповідно, логічне запитання. Зараз не є передвиборча кампанія, зараз ніхто, ну, даруйте, не гониться за рейтингами і не гониться за електоральною підтримкою. Напевно, на часі підняти знову це питання. Чи плануєте найближчим часом говорити про це знову?
Так, зараз е, пишеться книжка і буде виходити документальний фільм е, під назвою «Безпечне місто, безпечна країна». Е, ми готуємо це всю концепцію, і потім з цією концепцією будемо йти до високі кабінети, вже будемо пробивати цю тему.
Ну і на завершення нашої програми, чи можна в перспективі розраховувати на безпечну країну в таких межах? Тобто інформаційно-аналітичний центр, у якого, скажімо так, все як на долоні вся країна, або принаймні стратегічні об'єкти.
Ну,
На вашу думку, наскільки це справа далекої перспективи?
справа це перспективна, але це просто потрібні для цього дуже великі ресурси, тому що об'єднати всю країну в, в, в одному як в аналітичному центрі, це потрібна дуже потужна, по-перше, мережева підтримка, а по-друге, це треба грошова підтримка.
У мене відразу, у
Зараз, зараз не на, не на часі це.
мене відразу така асоціація, от фантастичні фільми, пам'ятаєте, «Космічне бюро», де сидять фахівці і стежать за польотом космічного корабля. Ось, перед ними велика кількість моніторів, велика кількість обслуговуючого персоналу. Але я думаю, це справа майбутнього, і вона обов'язково матиме реальне втілення, я думаю, як в межах столиці, так і в межах обласного центру. Я вам дякую, що прийшли і розповіли про свої плани і про ваші наміри продовжувати працювати в напрямку розробки концепції безпечного міста, оскільки це справді сьогодні актуально і, я думаю, потрібно. Дякую ще раз, успіхів. Нагадаю глядачам, ми сьогодні спілкувалися із директором фірми «El- Roi» Андрієм Петренко. Фірма спеціалізується у сфері засобів відеоспостереження, охоронної протипожежної сигналізації. Також мріє, аби наш з вами обласний центр був безпечним і готова докласти зусиль, аби це було саме так. Дякую, що були з нами. До побачення.